Україна 10 хвилин грає дуже сильно. Це все закінчилося ударом Судакова з далекої відстані. Це був кінець стартової активності.
11-та хвилина.
Цей момент можна було побачити, як Україна хоче грати. Там було декілька гарних переведень. Одне з них – це коли Судаков широко розташовувався, пішла йому передача, він на півфланг зробив скидання на Очеретька, той прострілив, був кутовий. Потім був навіс від Судакова на дальню штангу, теж закінчилося кутовим. Були ось ці такі довгі передачі. І, зрештою, момент з пенальті, це ж не була там розіграна якась комбінація. Але в чому різниця ось цього відрізку і наступного відрізку в лінії збірної Азербайджану? Перші 10 хвилин Азербайджан грав з досить високою лінією оборони і не була можливість для таких дій. Потім, що змінюється, Азербайджан реагує на ці довгі передачі, Азербайджан починає захищатися низько. І ось тут розпочинаються проблеми збірної України. Чому тренерський штаб не прорахував це? То ось вони розпочали добре, але ж є якась реакція від суперника. А Україна при цьому не знає, що робити.